Внаслідок російської атаки на Івано-Франківщині травмовано дві людини. Окрім того, Бурштинська громада залишилася без опалення та гарячої води. Деталі розкаже Тетяна Дадак.
Вночі 22 березня російські окупанти вчергове нанесли масований ракетний удар по території України. Ворог застосував 60 шахедів та майже 90 ракет різних типів.
Цілі російських терористів світ бачить максимально чітко: електростанції та лінії постачання енергії, гребля ГЕС, звичайні житлові будинки, навіть тролейбус. Росія воює проти звичайного життя людей.
Вибухи пролунали і на Прикарпатті. Тут повідомляють про влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури.
Унаслідок влучань постраждало двоє людей. Одного з них госпіталізовано, іншому надано медичну допомогу на місці. Для ліквідації пожежі працювали всі служби. Було задіяно 169 фахівців Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області та 56 одиниць техніки.
Інформація про пожежу надійшла рятувальникам близько 3:40. Ліквідували наслідки надзвичайної ситуації о 10-й годині.
Рятувальники оперативно приступили до гасіння пожежі, площа якої складала близько 900 метрів квадратних. Горіло окремими осередками, проте наявними силами та засобами рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу, також не допустити поширення вогню на більшу площу.
Через ракетні удари частина населених пунктів України без опалення та гарячої води.
Наразі всі енергетики задіяні в ліквідації наслідків ракетних ударів. Коли будуть позитивні прогнози щодо відновлення теплопостачання, ми обов'язково проінформуємо.
За попередніми даними, через дії росіян у містах України загинули щонайменше 5 людей, більше десятка поранених.